Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НавіФармТех. Ми знаходимося на Вінниччині. Господарство має трактор Fendt, оприскувач прицепний KUHN Okeanis 7702. Даний оприскувач інноваційний, тобто імпортний, сучасний, але він був не ISOBUS. І стало питання в чому? У відключенню секції, так як на тракторі Fendt є рідна навігація, ISOBUS розетка на тракторі, task-контролер, який може відключати секції, автопілот. Але оприскувач не ізобасний, він був своїм пультом рідним, на якому було управління нормою виливу, управління секціями, тобто 6 секцій. На оприскувачі 36 метрів, 6 секцій, кожна секція по 6 метрів. Але механізатор мався вручну їх відключати при наїзді на оброблену площу. Відповідно, при таких інвестиціях там, в трактор, у сам оприскувач, жалко використовувати вручну даний агрегат. Відповідно, нам була поставлена задача зробити автоматичне відключення секції. Ми зробили це за допомогою нашого блока Apollo Topcon. Ось він знаходиться. Даний блок він може керувати там до 16 секцій, потім можна ще один доставити, це буде в два рази більше. Відповідно, він може керувати гідравлікою, тобто розкладанням, складанням, підніманням, опусканням. Він може управляти виливом, цінними клапанами, там, трьохжильними, двохжильними. І схожі системи стоять на любих навіть вітчизняних оприскувачах, там десь системи, виконавчі механізми, арак клапана і тому подібне. Система вона схожа, але тут імпортні всі комплектуючі, ми так само ними керуємо і нашим блоком Apollo від Topcon ми зробили даний оприскувач ISOBUS. Відповідно, він на рідному моніторі трактора, на фендовському моніторі відображається як ISOBUS знаряддя. При цьому клієнт відключає секції, навігація включає секції не вручну, а автоматично. Є також джойстик у тракторі рідний, він ізобасний. Відповідно, на нього можна назначити, там, наприклад, розкладання, складання, так як система ISOBUS, джойстик ISOBUS, навігація ISOBUS, і ми в одній цепі це все в одній інфраструктурі можемо налаштувати. І, тобто на екрані можна виключати секції, піднімати, складати. Так само на джойстику. Це зручно, і навіть якщо цей оприскувач перецепити до любого іншого трактора, на якому є навігація, ISOBUS монітори, там чи John Deere, чи Case, New Holland і тому подібні, скрізь буде відображатися даний оприскувач. А в минулому виконанні він просто був з рідним пультом і все налаштовувалось автономно вручну. Відповідно, отакий сьогодні кейс, покажемо, як всередині це реалізовано. Ну а зовні отак виглядає. Да? Все акуратно, в рідні роз'єми, тобто ми завели ці всі провода від нашого контролера в рідні блоки, які відповідають за вилив, які відповідають за гідравліку. Тобто ми не підключалися сюди, до клапанів нікуди, ми отут на шинах, де це все зводиться, під'єдналися, і все виглядає по заводському. Контролер дуже захищений порівняно з іншими на ринку аналогами. Він зроблений із сплаву, тобто металевий сплав, такий легкий, він герметичний, він має захист до всяких зварювальних робіт. На нього 2 роки гарантії на обладнання є. Він сертифікований під ISOBUS, під любе обладнання він буде синхронізуватися. А як виглядає вікно ISOBUS цього контролера на терміналі, зараз покажемо всередині. І ось ми знаходимося в кабіні трактора Fendt, позаду обприскувач, біля якого ми тільки що були. От його пульти керування, це там розкладання, складання, піднімання гідравлікою, управління, а це пульт виливу. Тобто це говорить про те, що система не ISOBUS. Так як ми встановили наш ISOBUS контролер, вже оці всі провода, які до цього вони не потрібні. От від оприскувача йде вилка ізобасна, на тракторі вже є рідна ISOBUS розетка, яка підключена до рідного штатного монітора. Відповідно, на моніторі відображається наш оприскувач. Показано, от, скільки залито, норму ми виставляємо 200 літрів, намальовані 6 секцій на екрані, як вони відключаються, виставляється перекриття, виставляється відсоток перекриття, затримка, це все практичним шляхом виставляється. І от можна вручну поклацати секції, можна на джойстику поклацати секції. Да? Відповідно, вони, що тут включаємо, тут міняється, тут включаємо, тут міняється. Відповідно, таким чином відбувається управління даним оприскувачем. Не потрібно механізатору клацати отут, тому що тут взагалі було 6 секцій, але дві клавіші, які відповідають за секції. Йому потрібно було раз виключити одну, раз другу, потім третя, четверта, п'ята, шоста. Ну він не піаніст, їдучи на тракторі, керуючи, попадаючи там, ну, взагалі контролюючи процес, йому потрібно дивитися на приборну панель, взагалі на саму роботу оприскувача, чи він працює, чи ні. І ще відключати секції. Це не, на практиці це нереально. І хто думає, що у вас механізатори, вони такі універсальні, вони можуть і рулювати, і дивитися, і відключати секції, ні. Тому таке автоматичне рішення, воно окуповує себе у господарстві 200 і більше гектар, можна сказати, що в перший рік. А ті, в кого є 1000 гектар, 2000 гектар і не користуються там відключенням секції або РТК-сигналом, так як на цьому тракторі, який дає повторюваність, то взагалі це кожен рік втрачає кошти. І от сісти порахувати за 5 хвилин вистачить, враховуючи засоби захисту рослин, враховуючи Шкоду від огріхів, які відбуваються на полі через те, що не там раніше виключив, або від шкоду від подвійної норми якогось препарата, такого як гербіцид або інші. Відповідно, порахувавши втрату врожайності в цих ділянках, а чим неправильніші поля, чим менші поля, тим більше цих участків, вони займають більший відсоток від вашого поля. І це все рахується швидко, і це не якісь хмарні цифри, що важко це порахувати, це все реальні цифри на сьогоднішній день оправдовує себе. Якщо вам складно це все порахувати або не хочете заморачуватися, ми можемо порахувати кожному господарству окупність таких рішень. Якщо вже є навігація, можемо порахувати вартість таких переобладнання агрегатів. Якщо немає навігації, то з навігацією скільки це буде коштувати, можливо, спочатку без автопілота, а тільки монітор антена і відключення секцій, потім з автопілотом, для того, щоб ви ставали раціональні, досягали успіху за рахунок таких автоматизацій, того що головний заробіток – це не завжди прибавка, а й зекономлені гроші, що складає маржу. І цю маржу ми можемо такими речами збільшити. Тому, друзі, звертайтеся у всіх наших месенджерах, хто має імпортну і вітчизняну техніку, і ми з вами зв'яжемося і порахуємо під вас індивідуально інвестицію, і ви будете задоволені. Приїдемо, покажемо, розкажемо вас безпосередньо на місці. Любий проект нам цікавий у всіх частинах України, тому звертайтеся і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!